В Україні створюють єдину платформу відеоспостереження. Хмельницька міська рада увійшла в десятку найбільших замовників дронів для військових. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Український зерновий коридор вийшов на свої довоєнні потужності. Переважна більшість вантажів – це збіжжя, якого так не вистачає на так званому глобальному півдні. А що стосується роботи зернового коридору, то він фактично вийшов на свої потужності до повномасштабного вторгнення. Ми вже перетнули межу у 500 суден і понад 10 мільйонів тонн вантажів, розповів речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону. В Україні створюють єдину платформу відеоспостереження. Це допоможе захистити українців від злочинності. З понад 50 тисяч наявних відеокамер більш ніж 8 тисяч вже інтегровані. І ця робота постійно триває, повідомив очільник уряду Денис Шмигаль. Ми змінюємо стандарти безпеки в цивільному житті. Це потреба воєнного часу, яка збережеться і після завершення війни. Хмельницька міська рада увійшла в десятку найбільших замовників дронів для військових. Про це повідомляє проєкт «Дозорро» Transparency International Ukraine. Згідно з аналітичними даними, громади Хмельницької області торік витратили на закупівлі безпілотників 77 мільйонів гривень. На ці гроші вдалося придбати 1853 дрони для захисників. Зокрема, Хмельницька міська рада придбала 1463 дрони. Витратили на них 55 мільйонів гривень. Виконавчий комітет здебільшого купував FPV-дрони на 28 мільйонів, але були й інші безпілотники. Ми вже передали силам оборони майже 1300 FPV-дронів. На цей рік плануємо підняти планку вище. Плануємо за перший квартал придбати до 2000 дронів різних типів і модифікацій. Також вироблятимемо їх самі, відзвітував 2 січня мер Хмельницького Олександр Симчишин. У Хмельницькому продовжили термін дії електронних квитків. Попередньо у владі повідомляли про необхідність мінімізувати кошти на рахунках електронних квитків до 31 грудня 2023 року. Наразі цей термін продовжили на те, аби звести до нуля залишки у хмельничан, є ще 3 тижні.
Ну і нагадуємо, що з 1 лютого у Хмельницькому відбудеться заміна оператора електронного квитка, який містяни використовують для проїзду у громадському транспорті. Замість одеського оператора в місто заходить оператор з Луцька. Відповідно, у муніципальному транспорті замінять валідатори. А для поповнення та відстеження балансу електронних квитків хмельничанам потрібно буде зареєструватися у мобільному застосунку або на веб-порталі CityCard. Із початку зими понад три десятки протоколів склали у Хмельницькому на містян за неприбраний сніг на закріплених за ними територіях. Щодня за ситуацією із розчисткою, посипанням тротуарів та місць загального користування стежать 8 інспекторів управління з питань екології і контролю за благоустроєм міста Хмельницький. Рішення про штрафи за порушення ухвалює адміністративна комісія міської ради. Взимку ми дивимося, щоб сніг прибирали, очищали території від снігу. В разі ожеледиці, щоб тротуари і прилеглі території були посипані протиожеледними матеріалами, роз'яснює головна спеціалістка управління Лілія Габлюк. За її словами, за недотримання таких вимог від початку зими уже складено понад 30 протоколів. Мінімальний штраф 850 гривень, максимальний 1700 гривень. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!